Добрий день всім тим, кому не байдужа наша українська природа. Порушив всі канони. Навігація у місті Києві наразі не відкривалася, але все ж таки те, що човники ходять, і я в городській черті також вирішив спробувати з човника порибалити, бо вчорашній день мені не дозволив там, де я хотів порибалити, не дозволив, так би мовити. І ось я сьогодні приділив увагу ловлі хижака на тролю. Тролив я воблерами, силіконами. Обірвався не без того. Обірвав сьогодні штуки три. Навіть воблер один дорогий мені, бо рибу ловив непогано. Спробував я все ж таки вийти на воду на човні, не дивлячись на те, що ризикував. Цілий день проходив і нічого. І ось наразі, не поспішаючи, йшов додому. І давайте поглянемо, хто у мене тут опинився. Отака чудова, залікова тьотя Хая пожалувала мені на джексоновський карасик. Не раді реклами. Ой, задоволений. Вийшла два рази на свічку, але все ж таки потрапила мені у підсак. Тож не сидіть вдома, ризикуйте, як я, ловіть отаку чудову, чудова щука. <laughs> Щука. Супер. Кайфок. Ну давайте поглянемо на мою красотку сьогоднішню. Гарнюня. Сто відсотків гар... гарна. Кілограми.
Два дев'ятсот тридцять п'ять. Майже трьоха. Обалдеть. Трофейна. Трофейна хая. Ух, залікова. Кайфок. Непогано, непогано. <laughs> Вау.